Привіт усім! Я вітаю вас на YouTube-каналі Ruh TV. Мене звати Яна Сторожук і це наша рубрика «Правда чи неправда?». Привід для цієї рубрики дуже серйозний. Юрій Климчук відіграв свій 100-й матч за «Рух». Тож сьогодні ми влаштуємо гравцям «Руху» справжній іспит з климчукознавства. Гості рубрики Олексій Сич та Роман Дідик. Цікаво ж, хто знає нападника «Руху» краще. Давайте дізнаємось. Отож, правила прості, на столі 10 папірців, на кожному із них один цікавий факт про Юрія Климчука. Правдивий чи неправдивий, це вже вирішувати вам, хлопці. Ви по черзі дістаєте по одному папірцю і кажете, правда це чи неправда. Ну і кожен з вас заробляє по одному балу. Якщо це правильна відповідь, переможе той, хто набере більшу кількість балів. Ви готові?
Да?
Супер. Ну а поки хлопці визначають, хто ж перше розпочне нашу вікторину, підпишіться на наш YouTube канал Ruh TV. У нас уже 43 тисячі підписників, але я переконана, що це далеко не межа, і саме з вашою допомогою ми невдовзі зможемо відзначити ювілейне число, так само, як і Юрій Климчук.
Так. <clears throat> Чорноморець — улюблений клуб Климчука. Одеситам Юрій забивав найбільше з усіх клубів у своїй кар'єрі. Правда чи неправда? Найбільше з усіх клубів. Ні, я думаю, це неправда. Я думаю, це неправда.
Як ти думаєш?
Я думаю, що правда.
Чого?
Та що ні? <laughs>
Ну, в тому сезоні що? Він скільки забив Чорноморцю?
На виїзді один точно забив. На домашній грі, коли 2-2 Вася забив і ще хтось, пам'ятаю. Не знаю.
Ну так. Ні, я думаю, це неправда.
Ром, ти думаєш, що це правда? Дивися, ми можемо трішки змінити правила гри. Якщо ти скажеш правильну відповідь, то бал зарахуємо.
Ну, я думаю, що правда. Що там перша ліга була вище.
Супер. Так, це правда.
А в першій лізі теж,
Перший
Ну, а що ні?
да?
гол забив, ще будучи гравцем «Сталі». Два голи
Угу.
Та я якраз тоді слідкував за ним.
у першій лізі. Так, коли «Рух» переміг Чорноморець 2-0, і два голи наприкінці минулого сезону, коли «Рух» виграв на виїзді 3-1 у одеситів.
<laughs> Угу. Так.
Дуже важлива перемога, по 4 голи Климчук забивав ще Ворсклі та Інгульцю. Ці команди другі у списку.
Погнали далі.
Давай.
Давайте це. Одного разу Климчук побачив, як Темношкірий гуцул набиває на горі м'яч і навіть дав йому одну пораду. Правда чи неправда? Одного правда.
Гуцул і ще й темношкірий.
Та я думаю, що неправда.
Цікаво. Та хай буде правда.
Ну, який гуцул темношкірий?
Це правда, це був промо-ролик до гри з Прикарпаттям.
А, да, я пам'ятаю це. Тоді промо були, звісно, рух.
Так, за сюжетом цього відео Юрій справді познайомився з темношкірим гуцулом, який готувався до матчу, набиваючи м'яч на високій горі.
Угу.
І цей гуцул попросив поради у Юрія Климчука. Я можу навіть показати це відео.
Та ще що придумали люди.
Цікаво, що він порадив.
Я можу вам, кажу, навіть показати це відео.
Чули сте легенду про єдного гуцула?
Ну, це пам'ятаю. Що вони тоді знімали?
Бо.
Моцний хлоп під 2 метра, головов може аж до смереки достати. Кожної суботи шпацирує той гуцул на саму високу полонину. І давай си бальоном бавити. Файно ся бавить, нема на то ради.
Тут ще нічого не буває?
Десь як ти.
Ну.
Ти диви, як високо заліз. Візьмемо вершину разом.
Ти, гуцуле, грай, та не загравайся.
Хлопці, як вам промо до матчу «Рух Прикарпаття»? Як вам здібності Юрія Климчука так прекрасно грати на камеру?
<laughs> Я не знаю, ну, наверное, Ді Каприо відпочиває. <laughs>
Так як Юра падає в штрафній, ні?
Так, як Юра падає в штрафній, то там без шансів, ну там актерські здібності в нього на максимальному рівні.
Актор на найвищому рівні.
Да.
Ром.
Ну, кажу, актор такий, ну, в штрафній падає, судді вірять, тому також на найвищому рівні, кажу.
Ми це не виріжемо. <laughs>
Не виріжте, виріжте.
Окей. А загалом, чи б хотіли ви взяти участь в такому чомусь схожому проморолику, цікавому, на горі з гуцулом?
Ні. <laughs> Ні, дякую.
Ні, напевно, без нас.
Да.
Чого?
Та, машина наша є багато футболістів в команді, тому
Я гуцулю.
Ти смажити ковбаски.
актори з нас такі собі.
Да, мене тільки, будь ласка, шашлик, ковбаски. <laughs> То все.
А актори з нас такі, ні, без мене.
Да, актори з нас не дуже. Тому, да.
Там тяпа нічого, актор каже. <laughs> Василь Руніч.
Ну.
Руніч, хто ще міг би знятись в такому схожому проморолику?
От міг Притула замість Гуцула піти. <laughs> І, напевно, Вася замість Юрія.
Що ти думаєш?
Та я думаю, що ну, тяпа це 100% тут взагалі ні в який цей. І угу. Мені цікаво Діму Ледвія подивитися в тій ролі, скажімо так. Цікавий персонаж. Що, погнали далі, Льо, давай.
Климчук в УПЛ зіграв кілька матчів на позиції захисника.
Правда чи неправда?
Да, це правда. Здається, він в Сталі грав правого захисника, мені здається. Або лівого. Правого або лівого захисника, мені здається, грав.
Так, це правда.
Так, капець, я таке питання сам ти сказав.
Ну так, почекай. Ти про Гуцула теж не знав.
Що, та блін.
Так, а я знав про Гуцула. <laughs>
Климчук ніколи не забивав 10 або більше голів за один сезон. Це правда.
Не забивав?
За один сезон 10 м'ячів.
Не забивав.
Не забивав. Думаю, в тому йому це вдасться. Думаю, 20 голів заб'є.
Дай Бог.
Неправда.
Він не забивав, він 10 голів за сезон.
Це навпаки. Це неправда.
Угу.
У сезоні, коли Рух 19-20, коли Рух вийшов в українську прем'єр-лігу, Климчук забив 11 голів і став кращим бомбардиром команди.
Угу.
Так що мені бал.
Не знав. А тобі що? Ти мовчав. <laughs> Ти не сказав, що це правда?
Так автоматично мені перед...
Ні, ти що?
Ні-ні-ні-ні-ні. <laughs> Так не граємо.
Нормально, блін. Нормальне правило у нас, звісно.
Давай, Льош, це не.
Йо. Так, свій перший гол за Рух Климчук забив у ворота Агробізнеса, а жовто-чорна команда виграла 4-0. Агробізнес, це до тебе питання.
Ну, я тоді не грав, не знаю.
4-0 вони виграли, так?
Я тільки вигравав Руха.
Да? О, опа, а тут уже
<laughs>
Оце заявочки.
намічається. Тут уже, ну, будь ласка, руководство.
Виріжте це.
Ми це не виріжемо.
Да. Я думаю, перший гол за Рух.
Та ну що?
Ну, хай буде правда.
Як ти думаєш?
Перший гол за Рух, його був проти Агробізнеса, так? Я думаю, що це неправда.
Чому?
Та не знаю, це вже був кінець сезону, тоді, я думаю, він протягом цього сезону забивав якийсь гол.
А що це кінець сезону?
Ну, бо я, ну, Льох.
А коли він прийшов в Рух?
Ну так що?
І це правда.
Ну, 2-2, Льох.
Неправда. Перший гол за Рух Юрій Климчук забив Металісту 19-25, а Агробізнесу це вже був його другий гол за Рух.
Ну.
Тому, Ром, тобі бал. Можемо зарахувати 2-2.
2-2. Климчук у Русі не завжди грав під номером 7. Перший сезон Юрій відіграв з номером 25. Правда чи неправда? Я думаю, що це правда.
Правда чи не правда?
Так.
А хто грав до цього?
До цього сьомим? Я не знаю.
Твоя думка.
Думаю, були якісь там люди.
25-й?
Угу. 25 чи одразу 7?
Да, правда.
Що?
Що він грав 25-м.
Ну так я теж це сказав.
А не можна?
Ну, можеш так.
А якщо я скажу правда і він скаже правда, то нам по балу?
То я виграв? Ні.
Вам не буде попало, тому що це неправда. <laughs> Юрій Климчук одразу обрав собі номер 7, від початку грав під номером 7.
І таке буває.
Давай від тебе то заберу. Так. Климчуку подобається, коли його називають львівський Гріліш.
О, це класно.
<laughs> А може, давайте є таке, що можна до нього набрати?
Можеш?
Можна?
Можеш?
А ну? Зараз ми нього оце узнаємо. І на громко говорить, правильно.
Я думаю, що любить.
Любить? <laughs>
Алло.
Алло, Гріліш, здорово. Чуєш, тут <laughs> ми тут нас тут знімають, і про тебе тут питаннячко є. Чи тобі подобається, коли тебе називають львівський Гріліш? Правда чи неправда?
В якому сенсі правда чи неправда? Не подобається?
Ну от, тобі не подобається.
Не подобається.
Все.
Ну, я відповідаю, не подобається.
<laughs> Все, давай, мені бал в копілочку, я до тебе потім зайду. <laughs> Проставлюсь.
Давай, давай.
Давай. Неправда.
Так, неправда, не подобається. У нас навіть є цікава історія з командою медіа-центру, коли ми опублікували пост з голом Климчука і підписали, та його назвали так.
Угу. Він попросив видалити.
Та він писав нашій команді і просив видалити.
А, да.
На вашу думку, взагалі таке прізвисько дали вболівальники Юрію Климчуку. На вашу думку, чому саме таке? Це пов'язано із зачіскою?
Зачіска, бігетри теж, він дуже низько їх опускає.
Та, ну все рівно, думаю, і за зачіски. Стиль гри похожий такий ще.
Ну, да. Він такий чуть.
Але Климчук один.
Збиті.
Окей, тінь питання.
Що у нас по рахунку?
3-2 ти виграєш.
3, 3, 2. Так, ти ведеш.
Юрій Климчук ніколи не оформлював хет-трик за Рух. Це правда. 100%.
Як ти думаєш?
Може, десь в товариському матчі, не знаю.
Та хай буде неправда.
Ну, в вищій лізі точно.
Хай буде неправда. Він, типу, може, він оформлював, то це
Він не оформлював хет-трик.
Ніколи не оформлював.
В офіційних матчах.
неправда.
Ніколи не оформлював. Тобто ти, якщо говориш правду, то дійсно не оформлював, а якщо говориш неправду, то він оформлював.
Ну, я говорю правду.
Ну, давай неправда.
Правда, не оформлював. А ти вважаєш, що оформлював?
Да.
Ром, тобі бал дійсно. В нього було 5 дублів за Рух, а от хет-трику ще не було.
Ще все. Угу.
Сподіваємося, він попереду.
Все ще попереду.
Так, тобі один бал, рахунок 3-3. Так.
Тут вроді менше. О! Юрій Климчук ніколи не грав у FIFA. О, та ні, ну та.
Це точно питання для тебе.
Звісно, для мене та він такий заядлий ігрок, що це просто. Звісно, це неправда. Він дуже FIFA любить. Він
Як ти думаєш, які ще ігри Юрій Климчук полюбляє грати?
ніякий. FIFA, все, в нього от акцент на FIFA.
Ви грали з ним разом?
Та без шансів, ну, він грає.
Ні, я не грав.
Не грав?
Ми ну, один проти одного не грали, але він грає прилічно.
Все ще попереду.
Тому,
Тобі бал.
Ну, це
звісно, бали. Та, це моє питання.
Давай, тягни.
4-3, так? Зараз
Ну, так що
Так,
вирішальне.
що?
4-3.
Зараз вирішальне.
Давай.
100 матчів, <laughs> 100 матчів більше від Климчука за Рух не зіграв ніхто. Правда чи неправда? Неправда.
А чому ти так думаєш?
Тобто ти вважаєш, що більше аніж 100 матчів ніхто...
Зіграв Юрій Копина, якщо я не помиляюсь.
Ого!
Да.
Як ти думаєш?
Да, я теж це знаю. Цей факт я знаю. Було фото, хтось з руху виставляли. Ще пам'ятаю, на Маркевича йому цю футболку вроді дали.
Так.
Так, це правда. Хлопці, цікаве питання, скільки матчів за Рух відіграли особисто ви? Льош, знаєш ти?
Ні. Я мало дуже відіграв.
Я десь, думаю, вже десь скоро 50 на носі, якщо не помиляюсь.
Ну, матчів.
40 з чимось. Чи ні?
40 з чимось?
Ну, мені так здається, десь 40, 40, 39, може, десь.
Ну, майже. Так. Та, Роман Дідик відіграв 37 матчів за Рух. У тебе матч з Колосом, 22-й поєдинок за Рух.
Тоже нічого.
Все, ми пограли так швидко. Хлопці, рахунок 4-4. Перемогла справжня командна дружба. Я вам дуже-дуже вдячна за те, що прийшли, за те, що взяли участь у нашій рубриці «Правда чи неправда». Друзі, я вас прошу написати в коментарях нижче, який факт став для вас справжнім відкриттям, ну а що ви про Юрія Климчука навпаки знали та відповіли правильно. Дякую вам за цю гру і до зустрічі у наступній рубриці. Па!
Па-па. <laughs>